Ми хочемо привітати вас щиро в цей святковий день, побажати сміятися щиро і дзвінко, мріяти красиво і весело, вірити в чудеса і власними руками їх здійснювати.
Бажаю, щоб ви ніколи не втомлювалися від нашого голосу. Бажаю я успішних і розумних діток, сміливих і успішних ідей в роботі.
Здоров'я, терпіння, гармонії, радості.
Щоб ви завжди були здорові, дух ваш був бадьорий і веселий. Будьте щасливі, живіть у достатку. Успіхів вам усім! Спасибі за вашу працю.
Наш садочок суперклас, суперклас. Він вітає усіх вас, усіх вас. Наш садочок, наче казка. Завітайте всі, будь ласка. Тут співають і танцюють, діти тут не байдикують. Наш садочок вищий клас. Ми вітаємо всіх вас. Мами, тата, вся родина, наша ненька Україна, разом файна в нас родина, як і наша батьківщина.